Доброго дня, мене звати Бойко Ірина. Я із центра серця України, з міста Умань. Пройшла 13 травня, дуже полюбляю це число. І на 13 жовтня я собі запланувала, це мій день народження, щоб я досягла поставленої цілі. Наставник мій — це Світлана Васильівна Черненко, це мій просто промінчик, який мене заряджає, підтримує, робить все для того, щоб мої мрії і цілі здійснювалися. Наступна ціль. Я працівник фінансової сфери, я працюю в банку 15 років. І на постійному місці роботи ти дещо вигораєш. Я шукала паралельну платформу, яка б дала мені ну, можливість розвиватись далі. І тут я її знайшла. Я хочу розвитку. Дякую вам за увагу.
Доброго дня. Мене звати Климчук Наталія. Я з самої крайньої точки України, Закарпаття, з міста Чоп. Мій наставник Товт Габор. В Форевері насправді я вже дуже давно. Колись Габор мене запросив, але я спочатку запалилася, як, мабуть, багато хто з вас, але з часом стухла. Ну, я сказала: "Це не моє все, давай пока, не моє". Але, ну, залишилася, десь колись щось собі замовляла, але не розвивала. І до мене прийшов такий запит, ну, сама собі я зробила запит. Я хочу пасивний дохід. От, ну, хочу пасивний дохід. Дай мені якийсь знак, щоб до мене прийшов пасивний дохід. І тут мені Габор пише: "Привіт, як діла?" <laughs> Клас! Ну і з цього все почалося в мене знову. Я довго розгойдувалася, але після останнього дня успіху все так запалилась, запалилась і от зробила супервайзера.
Супер.
Яка наступна?
Ну, менеджера, звичайно.
Зразу, дякую. Зверніть, будь ласка, увагу. В нас, в нашому бізнесі можна починати спочатку постійно, розумієте? Так що якщо ви довго і у вас немає результатів, не потрібно засмучуватись. Вони будуть. І зараз наступний наш супервайзер.
Доброго дня, мене звати Пучкова Людмила, я із міста Охтирка. Якщо ви мене пам'ятаєте, последній, ну, вернее, предыдущий день успіху зробив, як кажуть, той важливий ривок, який я довго відтягувала. Я прийшла в Forever в жовтні. Так як дівчинка хотіла пасивний дохід, а мені хотілося алоє. От ходила і думала, мені нужне алоє, тому що є проблема в чоловіка, мені нужне алоє і якісне алоє. І тут дзвонить мій наставник, моя любима спонсор Кузьменко Валентина.
І каже: "Люда, є таке, є алоє, є бізнес, є доход, все є, що тобі треба". Я кажу: "Я завтра у вас". І так почалася моя кар'єра у Forever. Но тоді трошечки перебила початок війни, трошечки, як би сказати, мене відхинув від цієї задачі основної, яку я собі поставила, бо я фармацевт, в мене тоді була друга задача, ми спасали людей, як то кажуть. Ми працювали одна єдина аптека в городі, в місті нашому Охтирці. Нам дуже дякували, що ми такі були відомі і активні. Це теж зіграло немалу, як би сказати, участь у моїй, ну, я хочу бути корисною людям, і я хочу отримувати від цього задоволення і здійснювати свої мрії. А в цьому бізнесі це якраз і можна робити, тому що ми являємося, ну, як би сказати, посередниками <laughs> між всім тим, що ми Forever дає все. Я хочу, щоб хто сумнівається, повірив вам, тому що мої наставники, у мене дуже багато наставників, у мене два сапфіра, у мене старший менеджер Тарас Супрун, у мене Тетяна Кириченко, Юрій Кириченко вдохновляють щодня, 3 рази на неділю, як мінімум, а на тиждень це, ну, у мене, як то кажуть, все время конвейер, конвейер, я стараюся виконувати їхні рекомендації, вони всьому навчають. Ви слухайте своїх наставників, ніколи не протестуйте то, що вони від вас просять. Вони не просять, вони рекомендують. Вони не заставляють, вони рекомендують. І якщо ми будемо слідувати рекомендаціям, ми будемо досягати дуже багато. Всі наші цілі будуть втілюватися в життя щодня, щогодини, щохвилини. Я вам бажаю успіху всім.
Дякую.
Доброго дня. Мене звати Павло Ткачук з міста Луцька. Мій наставник Богдан Гонтар. В цілому я футболіст, знаю, що таке наставник в цілому. І прийшов в компанію, тому що відчув, що ця людина, яка поспілкувалася зі мною, була настільки внутрішньо наповнена, і він сказав, що він приведе мене в те оточення, де я точно здобуду максимум результатів, я отримую те оточення, яке мене наповнить і допоможе здійснити всі мої мрії, скажімо так. От, тому в компанії вже більше 2 років, але отак спостерігав, в принципі, перевіряв, так як якби, от, і подивився, що дійсно тут прекрасне оточення, тут унікальна компанія, тут можна досягати успіхів з тим оточенням, з тими людьми, можна досягати найвищих результатів. Поставив собі ціль і дуже швидко досягнув рівня супервайзера, тому наступна ціль менеджер, я думаю, до нового року я це зроблю.
Спонсори записали.
Клас.
Спонсори записали, дякую.
Анастасія?
Добрий день, мене звуть Анастасія Дементій, я з міста Києва, я фітнес-тренер.
І в якийсь момент я відчула таке певне вигорання в своїй сфері. Ну, тобто всі курси вже продала, начебто група є. І в мене є такий ритуал вранці, зараз буде такий секретик на мільйонну аудиторію. Я коли п'ю водичку тепленьку вранці, наче серце, я туди шепчу різні слова. Ну, по-перше, щоб там щастя, здоров'я, це класика. І завжди кажу своє якесь заповітне бажання. І от воно звучало 2 місяці до того, <laughs> як я попала в цю компанію, таким чином, що я хочу щось таке нове, несподіване, щоб воно мені подобалось, від чого я кайфувала, від чого я отримувала доходи, ну, бо це дуже важливо. І щоб в цій сфері неможливо було вигорання, щоб було розвиток, щоб було знайомство, щоб було спілкування. І вуаля, мене набрав Сергій Савлович, він же мій спонсор, і я вже 2 місяці шепчу інші бажання <laughs> водичці, але з алое. <laughs> От, і я хочу сказати, що це ідеальне просто середовище для того, щоб розвиватися, для того, щоб знаходити нове оточення, для того, щоб бути здоровою, не старішати, а це дуже важливо. І для того, щоб отримувати нові доходи, нові звершення. Тому всім щиро дякую і бажаю не зупинятися. Моя наступна ціль – менеджер, звичайно.
Дякуємо, оплески.
Доброго дня, мене звати Марина Барботько, я з міста Чернігова. В компанію Forever я прийшла в квітні 2022 року, прийшла на продукт. Так як я мама трьох діток, я шукала власний продукт і я прийшла по рекомендації. 10 місяців я користувалась просто продуктом, тому що я розуміла, якщо я буду рекомендувати людям, мені треба розуміти, що я рекомендую. Тому я все тестила на собі, на чоловікові, на своїх трьох дітках. І в листопаді 22-го року я поїхала на весь семінар. От був крок, коли я почала глибше вивчати компанію Forever. Придивлювалась, ставила собі цілі, поставила цілі супервайзера закрити, закрила супервайзера. Наступна ціль – це менеджер до кінця року. Грудень 2023 року – менеджер. І хочу сказати, що будь-яка людина буде в плюсі з нами. Будь то ви споживач продукту, будь то ви будуєте бізнес, або ви можете просто знайти тут оточення, приходити, спілкуватися, надихатися, мріяти, а потім вже, можливо, будувати бізнес.
Клас, дякую.
Дякую, ваші оплески.
І зараз я хочу передати мікрофон 19-річної дівчині. Це просто вау, що у нас відбувається в нашому бізнесі, розумієте? Я пишаю себе, моя квіточка.
Всім привіт! Мене звуть Ніка Савлович. Мій спонсор, як не дивно, <laughs> мій папа Сергій Савлович. І я підключилась ще давно, але бізнес прийняла рішення будувати буквально в вересні, на початку вересня, кінець серпня, на початку вересня. Мені здається, що на це рішення... А де папа? Мені здається, що в першу чергу він прийняв це рішення, а потім вже я, тому що він ще з літа, чи навіть раніше, почав мені говорити, треба просто прийняти рішення. А я не могла зрозуміти, як це прийняти це рішення. І якщо ви спитаєте, як його прийняти, я вам не відповім, тому що я скажу так само, як сказав папа, треба просто прийняти рішення. Воно має саме, ви самі маєте до цього дойти. І також чому я підключилась? Тому що в мене був хороший приклад. Я спостерігала з 13 років, вже їздила на семінари, на BBS-семінари, на ВС-семінари. І я з 13 років прийняла рішення, що я буду займатися цим бізнесом, але трошки потім, коли виросту. Потім почалась війна, я виїхала за кордон, і я зробила невеличку помилку, я пішла на роботу. І я зрозуміла, що я більше не хочу цього робити, тому що мені потрібен вільний час, мені потрібен вільний графік, я хочу сама обирати, з якими людьми мені працювати, коли мені працювати і як часто мені відпочивати. Тут дуже класне оточення, мені це дуже подобається. І всі ставайте супервайзерами, менеджерами.
Ціль.
Моя ціль, звісно, найближче менеджер, а взагалі хочу стати діамантовим менеджером.
Моя умничка.
Як класно, да, коли